Привіт, світлячки! Читаємо з вами Гаруду Пурану, третя глава, опис мучень у царстві Ями. Да, що ж там чекає? Гаруда – це орел серед орлів, цар серед птахів. Гаруда запитав, які страждання зазнає грішник, пройшовши шляхом Ями в його обитель? Розкажи мені про це, о Кешава. Благословений Господь сказав: слухай, о нащадок, о нащадок Вінанти. Ну, мати Гаруди – це Вінанта. Я розповім тобі це від початку до кінця, але ти будеш тремтіти навіть від одного опису пекла. У сорока чотирьох йоджанах о Кешава від міста Бахубгіті лежить величезне місто царя справедливості. Грішники крич... Грішник кричить, коли він чує голосіння натовпу таких самих грішників, усіх, хто йде до міста Ями. Усі йдуть до е, привратника і доповідають йому. Брамник, ну той, хто браму відчиняє, Дхармара, Дхармадгаваджа завжди стоїть на посту. Він, побувши у Читрагупти, ім'я істоти, яка записує справи людей, ну, Читрагупта називається, да? Доповідає злі і добрі справи. Тоді Читрагупта розповідає це царю справедливості. Безбожники, о Гаруда, і люди, що погрязли в гріху, добре відомі царю справедливості, які і, царю справедливості, як і має бути. Проте він запитує Читрагупту про їхні гріхи. Читрагупта, хоча він і всезнаючий, розпитує шравані. Ну, це слухачі. Да? От є шравани – це чоловіки, і є шравані – це слухачки. Шравани – чоловіки знають все про чоловіків, а шравані – це жінки, які знають все про жінок. Тобто вони все вміють слухати. Шравани – сини Брахмана, що живуть на небесах, на землі та в нижчих областях. Чують і розуміють на відстані і бачать дуже далеко. Їхні дружини тієї ж природи і називаються шравані. Вони знають все, що роблять жінки. Вони доповідають Читрагупті все, що сказано чи зроблено кожною людиною відкрито чи таємно. Що ми під повним контролем двадцять чотири на сім. Угу. Ці придворні царя справедливості знають точно всі чесноти та пороки людства і карму, породжену розумом, мовою та тілом. Тобто все те, що ви думаєте, говорите та робите своїм тілом, вони про це знають все.
Така сила тих, хто має владу над смертними та безсмертними. Таким чином, шравани, які завжди говорять правду, оповідають про дії людини. До людини, яка має в своєму розпорядженні їх аскетизм, благодійність, чесну мову, вони доброзичливі і дарують небеса і звільнення. Знаючи зловмисні дії грішника, розповідаючи про них царю справедливості, ці мовники правди стають е, подавниками страждань. Сонце та пуна, вогонь, вітер, небо, земля та вода, серце, яма, день і ніч, сутінки, ранок та вечора і справедливість знають справи людини. Цар справедливості Чітрагупта, Шравани, сонце та інші знають повністю гріхи та добрі справи втіленої істоти. Тоді Яма, переконавшись у гріхах грішників, підсумовує їх і являє їм свої, свій страшний образ. Дивіться, в ведичній астрології, якщо людина щось робила неправильно, вона в наступному житті, ну, наприклад, по відношенню до батька, не платила податки, якісь такі речі робила, то в неї будуть проблеми з сонцем. Тобто воно перекриває. І ми, астрологи, коли вивчаємо ведичну астрологію, ми це можемо чітко побачити, тобто ці всі гріхи чітко видно. Ну, тобто, якщо ви бачите, що у вас проблеми з законом, ви не платите податки, ну почніть платити податки, ну, тому що ну, нарветесь, біда буде. Ну, тобто, якщо в крайніх мірах це вже може проявитися таким чином, те, що людину просто можуть в тюрму посадити за несплату податків. Ну, не доводьте до цього. Для чого? Дуже грішні люди бачать образ ями, що вселяє жах. У нього величезне тіло, він сидить на буйволі з жезлом в руці. Гримаючи, як хмара під час пралаї, ну, пралая – це кінець світу, чорний, як гора сажі, жахливо блискаючи зброєю, як блискавками, у своїх тридцятидворукій формі, да, має тридцять дві руки, з ростом з три йоджани. Три йоджани – це скільки? вісім-дев'ять миль. Зараз порахуємо. Так, три йоджани. три помножити на вісім, помножити на один, сім, грубо кажучи. Да? сорок кілометрів. Нічого так, нормально. Угу. З очима подібними до колодязів, з сяючим ротом, з якого стира... стирчать величезні ікла, з червоними очима та довгим носом. Навіть Чітрагупта, жахливий серед, серед смерті, лихоманки та інших. Поруч із ним усі посланці, що нагадують виразом яму, видають рев. Побачивши це, нещасний кричить, охоплений страхом. Грішна душа, що не приносила дарів, тремтить і стогне. Потім, за наказом ями, Чітрагупта звертається до всіх цих грішників, які плачуть і оплакують свою карму.
О ви, грішники, зловмисники, забруднені егоїзмом, несправедливі, чому ви скоїли гріхи? О ви, дурні люди, чому ви зробили ці гріхи, що приносять горе, народжені в похоті, гніву і спілкування з грішниками? Досі ви чинили гріхи з великою насолодою. Ось чому тепер вам призначається страждання. Не треба відвертати свої обличчя. Ви багато чинили грішних справ, і ці гріхи є причиною неминучого нещастя. Відомо, що яма однаково поводиться з дурним і вченим, жебраком і багатим, сильним і слабким. Ну, там інакше тіло, там не буде наше фізичне тіло, і ми з ним там побадатися не зможемо. Чуючи ці слова Чітрагупти, грішники гірко сумують над своєю кармою і залишаються мовчазними та нерухомими. Цар справедливості, бачачи, що вони стоять нерухомі, як злодії, призначає відповідне покарання для кожного грішника. Потім грубі посланці, побивши, побивши їх, кажуть: вирушай, грішнику, в найстрашніші жахливі пекла. Посланці Прачанда, перекладається лютий або жахливий, Чандака та інші, що виконують вироки ями, зв'язавши їх з їх однією петлею, тягнуть у пекло. Там знаходиться величезне дерево, схоже на палаючий вогонь. Воно має п'ять йоджан у висоту та одну йоджану у товщину. Вони б'ють грішників, прикувши їх до дерева ланцюгами і підвісивши головою вниз. Нещасні, котрим немає порятунку, стогнуть, горять, горячи у вогні. На цьому дереві підвішено багато грішників, виснажених голодом і спрагою, що побиваються посланцями ями. О, пробач мої гріхи! О, доскон... у, е, у досконалій <clears throat> безпорадності закликають до посланців ці самі грішні люди, склавши благаючі руки. Знову і знову їх б'ють слуги ями металевими прутами, булавами, кийками та палицями. Побиті вони завмирають у неживому стані. Потім, побачивши, що вони вщухли, слуги ями звертаються до них так: ви, грішники, служителі зла, навіщо ви робили такі підлі справи? Ви не робили навіть простих підношень води та їжі. Ви не дали навіть півгоршні, півпригоршні їжі воронам або собаці.
Не ставилися з повагою до гостей, не підносили води предкам. Ви не зосереджувалися належним чином на ямі та Читрагупті, не повторювали їх мантри, які позбавляють мук. Ви ніколи не віддавали, не відвідували святих місць і не поклонялися божествам. Хоча ви були домогосподарями, ви навіть не виявляли співчуття, ви не виконували жодного відданого служіння. Пожинайте плоди своїх гріхів. Через те, що ви позбавлені праведності, ви заслуговуєте на покарання. Прощення гріхів дається Господом кари, Ішварою. Ми тільки караємо лиходіїв, як нам наказано. Говорячи так, посланці б'ють грішників немилосердно і від таких побоїв падають на землю, як розпечене деревне вугілля. Падаючи, вони дряпаються об гостре листя, а коли опиняються внизу, їх кусають собаки і вони голосно кричать. Потім слуги ями заповнюють грязюкою роти, тих, що кричать, пов'язують деяким, пов'язують деяких численними петлями і б'ють молотками. Деяких грішників розпилюють пилами, як дрова, інших розрубують на частини сокирами, розпали, розпластавши на землі. Тіла деяких наполовину топлять у смолі, а в голови встромлюють стріли. Інші, укріплені в центрі машини, спресовують, як цукрова тростина. Деякі обпалені вугіллям, що горять, оточені факелами, що розпалені, як шматок руди. Деякі занурені в киплячу олію, інші у нагріту нафту і, пере... і перевертаються, подібно до коржика, кинутого на сковорідку. Деякі кинуті на дорозі перед величезним шаленими слонами, інші підвішені вниз головою із зв'язаними руками і ногами. Тут, до речі, багато разів згадується підвішені вниз головою. Да, ото, що кажуть, первородний гріх. Да, тобто ми ж коли народжуємося, ми ж також вниз головою знаходимося в утробі матері. Да? Тобто є в нас, є в нас причина, для чого ми тут знову народжуємося і ще й вниз головою знаходимося там майже дев'ять місяців. Деякі кинуті в колодязь, деякі скинуті з вершини, інші посаджені в ями з хробаками, що їх поїдають. Величезні хижі ворони та стерв'ятники з твердими дзьобами клюють їх у голову, очі та обличчя. Інші шумно протестують. Віддайте, віддайте моє багатство, яке ви мені винні. Я бачу, що в царстві ями моїм багатством насолоджуєтесь ви. Так грішники, що сперечаються у пеклі, несуть страшне покарання. Посланці ями відривають у них м'ясо кліщами. За наказом ями, слуги ями відносять цих сперечальників і скидають у огидні пекла.
Тамісру та інші. Пекла повинні, пекла повні великих страждань знаходяться тут, неподалік дерева. Нещастя та страждання в них не піддаються опису. Існує вісім мільйонів чотириста тисяч видів пекла, о птаха, в центрі яких дванадцять, одне з найважливіших. Тут деякі види пекла описані, хорошо, я зачитаю на санскриті і потім переклад. Там сіра, темрява, похшанку, сталеві списи, махораураваравашалмалі, жахливе вовняне дерево, раурава, жах, кудмала, цвітіння, каласутрака, нитка смерті, путимрітіка, смердюча плоть, санххата тата, накопичення, отрута, сампратапана, спалювання, маханірая, великий вихід, калкака, ворони, улу, сови, сандживана, спільне проживання. Спільне проживання, бачите, тут є. Махапаяхін, великий шлях, Авічхі, штильовий, Андхатамісра, перегороджуюча пітьма, Кумбхіпака, горіння, тапана, гаряча. Всі створені з прикрощів та хвороб різних видів, різних плодів гріха і населення, безлічу слуг ями. Дурні грішники позбавлені праведності і потрапили туди, відвіду, відчуваючи у них різні пекельні муки до кінця кальпи. Нагадаємо те, що одна кальпа – це чотири е, мільярда триста двадцять, чекайте, чотири трильйона триста двадцять мільярдів сонячних років. Ну, чотири кома тридцять два мільйонів, чотири тисячі триста двадцять мільйонів сонячних років. Дуже багато, да, тобто можна попасти, да, в такий цей. Але тим не менше, дивіться, нехай, я розумію, що ну, краще не грішити, якщо ж все ж таки ви десь там щось нагрішили, ну раптом, ну випадково сталося таке, да? Тут що важливо, те, що ці гріхи, вони все одно спалюються, вони колись закінчуються. Тобто, як би тут страшно не було, ну, краще, кажу, не грішити, але якщо все ж таки щось можна ще відпрацювати, відпрацьовуйте. Якщо ж все ж таки, все ж таки загриміли, то ще раз кажу, є шанс це відпрацювати. Чоловіки та жінки зазнають мук тамісри, андха-тамісри, раурави та іншого пекла через свої таємні зв'язки. Той, хто утримував сім'ю або задовольняв потреби свого, своєї утроби, знаходить відповідний плід, залишивши те й інше після смерті. Скинувши своє тіло, яке він жив за рахунок інших істот, він вирушає прямо в пекло, де все цілком протилежне щастю.
Людина відчуває в огидному пеклі те, що наказано йому долею, подібно до каліки, у якого відібрали його стан і підтримку сім'ї. Той, хто утримав сім'ю за рахунок коштів, здобутих неправедним шляхом, потрапляє до Андхата Місри, де панує непроглядна темрява. Оце я в попередніх відео про це розповідав. Що святий один запитав бандита, каже, ну а ти заробляєш гроші нечесним шляхом. А хто з твоєї сім'ї, там дітей, мама, дружина, хто з них готовий з тобою розділити цей гріх? Ніхто не погодився. Тобто це виключно ваші проблеми. Дивіться, якщо ви зараз, знаєте, я не раз стикаюся з такими речами, мені кажуть, Петро, а що ми можемо зробити? Нам треба якось жити. Люди продають алкоголь, сигарети. Ну, я також не виключення. Я, ну, кілька років у мене був свій магазин, де я продавав алкоголь, сигарети і м'ясо. От я коли почав вивчати ці речі, знаєте, я за голову просто хапався. От потім в мене почались проблеми, я поїхав в Грецію віддавати борги. І три з половиною роки я працював в ресторанах на м'ясі. Ну, <laughs> що так було погано, стало ще гірше. Ну, тобто, ну, радості мало. Mm, тобто, ну, розуміємо, да? Тобто є певні якісь такі, от. Але, ще раз кажу, це, ну, можна все ж таки, тобто, якщо гріхи якісь є, от, їх можна відпрацювати. От, далі, якщо, ще раз кажу, не, не прикривайтеся тим, знаєте, бо я дивлюсь, люди кажуть, ну, ну нам ж треба продавати алкоголь. Прекрасно, ви продаєте алкоголь, але потім народжуються діти-інваліди, сім'ї розвалюються, там, ну, біда робиться в сім'ях. Це не враховується. Люди, знаєте, бачать от зараз вигоду отримати, заробити гроші, далі хоч трава не росте. Вона виросте, та трава, ви бачите, в яких умовах і що з цього всього буде. Відчувши належним чином пекельні муки, він приходить сюди знову вже очищений. М? Так що так. Так, окей. <clears throat> Надіюсь, трохи вас полякав. <laughs> Так, далі у нас буде четверта глава, і там буде опис гріхів, що ведуть у пекло. От. Ну, в принципі, якщо їх не робити, то вже можна багато чого уникнути. Так що так. Дякую за перегляд. До зустрічі на Шрадхі.